Вітаю вас, дорогі! З вами Ната Ворох. Я хочу з вами поділитися однією дуже ефективною і дуже такою прямо прекрасною, надихаючою практикою прописування свого ідеального дня. Перед тим, як ми беремо ручку і блокнот для того, щоб записати свої мрії, ми повинні їх уявити спочатку. І от цей уявлений образ, він повинен війти в наше серце. І саме більш, що мені допомагає, я цю практику роблю дуже часто, не тільки перед Новим роком, а на протязі року я можу робити стільки, скільки мені хочеться. Я уявляю свій ідеальний день. Як тільки я бачу, що щось в моєму дні зараз мені починає не подобатися, я беру щоденник і я прописую свій ідеальний день. І це мені допомагає держати свій внутрішній стан в такому розміреному, дуже спокійному, красивому порядку, жіночому настрої, з тими благами, які може вмістити моє серце. Ви можете просто сісти, включити музику і просто помріяти, просто в образі помріяти. Потім ви можете прописати це в свій щоденник. У мене в моєму щоденнику дуже багато таких днів. Коли я їх перечитую, мене це так наповнює. Іноді буває, ми прокидаємося, і в нас немає настрою. І от саме в такий період я беру щоденник і читаю про свій ідеальний день. Вони такі різні, вони можуть бути в подорожах, вони можуть бути просто такими теплими домашніми, вони можуть бути з зустрічами з друзями, вони можуть бути дуже сімейними або в гостях у батьків. Це можуть бути абсолютно різні дні, наповнені різними справами, різним станом нашим жіночим. І це нам дуже допомагає свій стан зберегти, оцей жіночий, протягом будь-якого дня. Ви можете самі для себе такі медитації записувати і просто включати свій голос і себе надихати на проведення такого спокійного, гармонійного дня. Я вам бажаю, щоб ця практика, вона зайняла достойне місце в вашому житті, тому що саме ця практика, вона допомагає будь-кому, і жінкам, і чоловікам, досягти своїх мрій, своїх цілей. Коли ми в образі бачимо ту картинку, яку ми хочемо досягти, ця картинка, вона реалізується в нашому житті. І дуже-дуже багато вже таких реалізацій зараз прийшло в моє життя.
Це пов'язано з кожною із важливих для мене сфер. Тому мрійте, уявляйте, прописуйте і будьте щасливі. Ваша Ната Ворох.